Красуня вийшла на вулицю. Видиш? Ну давай, спускайся, спускайся, спускайся. Ага, щось обнюхує, обнюхує. Ох і красуня. Фендюшка. Фендюшка. Кажу, а може хтось там на моєму килимку лежав? Що ти бігаєш, красуня? Ой, де ж мої окуляри? Я думала, я їх тут лишила. Так, мабуть, на віранді десь в шкаф купе. Виношу прання. Це не все. Зараз все винесу. Мої поїхали додому. Ну, може, сьогодні приїдуть з Тьомою Святік. Ну, це не точно. А в мене, як завжди, є робота. Так, щоб я тут не вбилася, господі. Може, вже почнемо скоро тут сходи ці робити. Так, а, окуляри ще не взяла, не подивилась. Попрала світле й темне вночі. Зараз вивішу. Ух, де ж мої окуляри? Так. І, мабуть, отут, ага. Бачу вже. І буду потихеньку, поки їх немає, займатися оцією клумбою. Е, навіть не знаю, з чого почати. Почну з того, що я від тіля приберу шланги туману. От. Потім кажу, Віка, я навіть не знаю, як там розмістити все. Ну, камінці там. А вона каже, а ти сфотографіруй. Відправ в чат джі пі ті і попроси допомоги. То я, мабуть, так і зроблю. Ну, а зараз понесла білизну. Ой, ні, я знаєте що, я візьму стільчик. Так мені, мабуть, ну, спочатку стільчик, та зручніше, щоб не нахилятися за кожною ковтинкою. То поставлю миску на стільчик. Ну, прийшов он сірий. Не знаю, буде він їсти, я йому то борщ приготувала з м'ясом. Вчора поїв.
Нявчить. Ну і сьогодні дам таке ж. Що, це не тобі, це сірому. Чудо. Так, і оце візьму заодно. Добрий ранок. А що ти? Вигріваєшся на сонечку? А їсти ти хочеш? То я тебе не чіпаю. Пішли, я тобі там висипала борщик. Іди, а ти навіть не встав. Ану, покажи своє око. Покажи мені око, сховав. А, все добре. Ой. Ой, ньов. До, ньов. О, їсть, молодчинка. Вчора поїв. Ага, їж, їж. Хороший котик. Так, пішли, то не тобі. Фенді, не чіпай його. Пішли, бо мені нема коли. Треба все встигнути, бо якщо Тьома приїде з малюком, то я ж нянечка. Ну, не знаю, він дуже заморений, але ж треба й тут зробити. О, побігла. Давай, я білизну вішаю, а ти гуляй. Їсть, красавчик. Ой, здорово, що ти до мене приходиш. Не знаю, як це пов'язано зі мною, але якось ти став ходив, ходить. Ой, я дуже рада. Ну і ця красуня бігає. Ага. Казала Віка, ну Святік же грається. Що ти мені підписуєш там? Я їх тільки посадила. Е, каже, Святік грається, каже, трішки ж відволікається, можна щось зробити, чи й собі туди завести собачку. Кажу, ні-ні-ні. Якщо, беріть на декілька днів. Ось мої хризантемки стоять, як золото. Ага, кажу, ми не потягнемо іще по дві тисячі на їду для цієї манюньої. <laughs> Кажу, ні-ні-ні. Хай грається тут. Ось, пішла. Ну, красавчик їсть. Їж. Пише погода плюс двадцять два і ясно буде. Зараз плюс шістнадцять, а дивіться, яке ясно. А в мене ж тут білизни куча, ну я думаю, що не буде дощику. Зараз піду поп'ю каву і приступлю ж таки до роботи. Ой, да, Фендюшка, дев'ята година ранку. Що далі? Будемо працювати.
Ти підеш їсти чи погуляєш? Бачиш, сірий поїв і пішов гулять. А що йому робить? Підготувала під одну полоску. Оце перекопала тут, позаволочила. Ну, тут виходить в мене так один, два, три. Це, виходить, три з половиною десь приблизно полоску, полоски, бо треба ж нахлест, ну, навхльост, по, не знаю, як правильно сказати. Е, то десь воно так. От, а ширина в мене метр сімдесят. І тут один, два, три, чотири, ну, п'ять, мабуть. Я зараз, як мені <laughs> правильно. Та да, п'ять, мабуть, іще і, і кусочок ось сюди треба буде. Ну, зараз поки що покладу одну. І не скобами, а кирпичами придавлю, а потім буду дивитися. Потім скобами вже. Там підсохне, там бур'яну майже немає, та й тут не було бур'яну. Це маки вилізли, ну тепер вибачайте маки. Не пересаджую, ну чомусь так. Якщо десь отам вилізе, то хай буде. Дуже, дуже волога, оце налило. Як поливаєш туманом, то все рівно не так мокро. Ну нічого, якраз зробила оцю частинку і зараз закрию її. Звичайно, мені сьогодні хотілося це закінчити, але роки дають взнаки. Тому оце все, що я зробила за сьогодні. Тут я вже і скоби посередині оділа, ну а там іще кирпичиками. І, мабуть, це хватить. Це дуже складно. Вирізання оце все. Ну, що мені лишилось? Тут кусочок оце. От, тут готове, там скоби тільки зробить. І тут, мабуть, зараз вам скажу, ну, дві полоски точно піде. Да, дві полоски ще. Ну, нічого. Справлюсь пізніше. Поки що піду відпочину, може, після обіду ще вийду, якусь одну полоску покладу. Ну, поки що оце так. Закрила. Ну, це поки що не кінець. Ну, так, це буде виглядати. Ну, я дуже-дуже-дуже заморилась. Мабуть, я завтра продовжу і покажу потім кінцевий результат.
От, залишилось мені оцей кусочок. Так, до троянди якось так зробити. Ну, розріжу, мабуть, полоску сюди і покладу. Ну і тут дві полоски вийде. Там я форзицію трішки обріжу, а кущ там у мене росте, е, як же вона на українській мові, е, не знаю, йошта, взагалі-то називали ми її. Це е, гі-, схрещена смородина з е, агрусом. То я його приберу, він уже не родить, він уже дуже-дуже старий. От. Ну, коротше, я не знаю, скільки це, може, я тут ще і днів два повожусь, поки оце все до ладу доведу. А потім прикрашу камінцями, Віка говорила, і буде гарненько.